Інвестиційний банкір Сергій Фурса з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
То що, Трамп от за своєю давньою практикою, яку застосовує багато років, вимагає всього і навіть більшого від України. Ідемо, говоримо про цю нову угоду про копалини. А нам що залишається зараз? Тягнути час і зволікати якомога довше, щоб оце не підписати? Чи можемо от протистояти їм зараз?
Е, ну, дивіться, я не бачу жодної причини для того, щоб Україна це підписувала. Бо це угода в стилі конкістадорів, які пропонують щось інкам. І оскільки Штати вже, ми чітко це розуміємо, не є нашим більше другом, і Штати не обіцяють нам жодної допомоги в майбутньому, то нема жодної причини для того, щоб таке здирництво підтримувати. Навіть якщо б була б якась допомога, все рівно виходити з парадигми «у нас є якийсь уявний борг перед Сполученими Штатами на триста п'ятдесят мільярдів, і ми маємо його оплатити», це дуже неправильна концепція в принципі. Навіть входити в перемовини е, в таку концепцію неправильно, да? Тому що це відразу створює е, неправильний наратив. У нас немає зараз боргу перед Сполученими Штатами. Ми дуже раді були б, якщо американські інвестори приходили в Україну, щоб видобували. Я думаю, що Україна навіть готова давати їм право першої ночі, якщо вони це хочуть. Але не може бути угоди, де Україна має виплачувати е, уявний борг, е, використовуючи це гроші, які зараз фінансують український бюджет.
Так, але в цьому, в цьому випадку виникає якийсь такий ефект каскадності. Тобто спочатку сама ідея про надра, зокрема про рідкісноземельні мінерали, була запропонована е, самим Офісом українського президента. Тобто в, тепер в те, що викотили Штати на багатьох листочках, це справді е, такий собі план е, тотального гоп-стоп. Ми захопимо все і назавжди. І як тепер, власне, відбудеться ситуація, якщо міністр фінансів США вже впевнений і каже, все, наступного тижня буде автограф, буде підпис. Тобто <clears throat> він або щось знає, або робить якісь безвідповідальні тоді заяви. Якщо цю угоду підмахне хтось з боку України, ну, за, за принципом, що хтось їздить, наприклад, в Саудівську Аравію, з яким мандатом, з якою, з якими червоними лініями, ми нічого не знаємо. Е, сидіти потім по крупинках збирати з іноземної преси, що здали, що не здали, дуже важко. Так от, якщо хтось підмахне цю угоду, то що далі? Вона має бути ратифікована парламентом чи як?
Ну, да, її не можна підмахнути, бо це має проголосувати український парламент. Я не бачу Жодного сценарію майбутнього, де український парламент таке голосує. Ну і щодо того, що Україна запропонувала, Україна запропонувала угоду. Штати пропонують грабунок. Оце от велика різниця. Чому Скотт Бессент каже, що це може бути підписано наступного тижня, не маю жодного уявлення. Але це дуже схоже на те, що Трамп каже, що угоду про перемир'я буде підписано наступного через тиждень, до двадцятого квітня, до тридцятого квітня і так далі, і так далі. У американців є такий культурний феномен, який для нас не дуже зрозумілий, але у американців воно є. Fake it till you make it. Тобто удавати, що майже все зроблено, поки воно не буде зроблено. Ну і плюс елемент тиску насправді, і Бессент, на жаль, долучається до цього тиску. Чому я кажу на жаль? Тому що Бессент насправді чи не єдина доросла людина там в команді Трампа, чи не єдина адекватна людина, але, на жаль, для нас він зараз є посланцем диявола, і він відіграє дуже негативну роль.
Зрозуміло, що підписувати це не можна, але сказати от сьогодні ми це не підписуємо, до побачення, йдіть своєю угодою, теж, напевно, не зовсім дипломатично і правильно політично. Як мають діяти зараз українці, власне, ті, кому делеговано спілкуватися, комунікувати щодо цієї угоди, щоб тягнути час? Трампу ж подобається, коли хтось тягне час. От Путін молодець, він там тягне, зволікає, ще щось. Тепер наша черга так робити. То як робити, щоб це було максимально ефективно?
Дивіться, на щастя, я не є серед тих людей, яким треба приймати це рішення, тому що це важке рішення. І, чесно кажучи, я не знаю точно рецепт, як тут себе поводити. Скоріш за все, треба все топити в бюрократії, топити в, в спілкуванні юристів, висувати свої зустрічні пропозиції, які будуть зовсім відрізнятися, для того, щоб повторити цей трюк, який ми вже один раз провели. Бо насправді ж перший заход був такий самий. Прислали американці того Бессента з якоюсь угодою, яка була абсолютно неприйнятна для України. А далі е, прийшли до вихолощеної цієї угоди на чотири сторінки, які, яка мала бути підписана у Білому домі, але, на жаль, через скандал не була підписана. І ми повернулися на круги своя. Американці, переконавшись, що тиск певний спрацював на Україну, на Зеленського, він вибачився. Вони вирішили, що зараз все поперло і можна тиснути по максимуму і отримати все, що за... заманеться, вони повернулися з цим варіантом. Тому тут треба просто тягнути максимальний час, нічого не відповідати, не відповідати ні, не відповідати да, тягнути, тягнути час, сподіваючись, що Трамп перемкнеться знов там на сектор Газу, на Гренландію, на Канаду, на бозна що.
Ну, ви, ви, що там в Гренландії буде, ми ще сьогодні подивимося, бо якраз сьогодні мала би приїхати друга леді за підтримки її чоловіка, той, той вирішив, що нічого кращого немає, вони не, не змогли знайти навіть ні одної хати, де погодилися гренландці їх прийняти, під, щоб створити оцю шоу-картинку. Е, я про зараз складнішу схему ще вас, пане Сергію, роз, розпитаю. Тут, значить, гра е, така. Е, невідомі герої України і Сполучених Штатів більш відомі, це ті любителі сигналів, тіктоків і вся ця от групка. В Саудівській Аравії вирішили, е, що під уявне припинення вогню в Чорному морі треба зняти санкції, дозволити добрива і крадене українське зерно возити Чорним морем. Для цього нам треба відключити від системи SWIFT Руський банк, тобто зняти санкції, і подзвонити до європейців і сказати, що русські не погоджуються на цю схему, і ви зніміть санкції, бо SWIFT теж то ж все-таки ваша європейська система. Ем, і натисніть, натиснути, власне, на Євросоюз е, для зняття тих санкцій, то це влаштовує Путіна. Тобто такий трикутничок вийшов. Що з цього може вийти, коли Штати фактично готують е, зняття санкцій, як цього хоче Путін, бо він класний пацан, як каже Трамп, а для цього треба натиснути на Євросоюз. Євросоюз піддасться цьому тиску? Поки що ні, але я маю на увазі, чи от саме в конкретному цьому кейсі, чорноморському, з добривами, з зерном і е, сільхозбанком.
Е, ну, дивіться, по-перше, про сільхозкейс. Е, чи є зараз санкції на аграрку руську? Немає. Вони постачають без жодних санкцій. Чи є зараз санкції на російське добриво? Немає. Це була концепція глобальна, що не можна обкладати санкціями продовольство і те, що з нею пов'язано, тому що це може викликати голод в світі і так далі, і так далі, і так далі. Тому більшість цих санкцій, про які зараз говорять, взагалі не існують.
Угу.
Є санкції на Россільхозбанк, які дійсно хоче зняти Путін. Цікава історія, що для російської економіки від цього особливо ні холодно, ні жарко. І може від цього можуть виграти якісь там російські олігархи. Ми не знаємо. Тому насправді, да, неприємна концепція, коли американці йдуть на зустріч росіянам в питанні зняття санкцій без виведення російських військ. Тому що глобально це створює поганий прецедент. Це треба пояснювати самим американцям, якщо до них не доходять. Що якщо, наприклад, Китай нападе на Тайвань, захопить половину Тайваню, десь там в горах будуть сидіти партизани, а потім Китай вийде і скаже, ну ладно, я цих гірських партизанів більше не чіпаю, давайте знімайте санкції. Це ідея буде така сама, і це може спонукати Китай до агресії. Тому сама ідея мені не подобається, але мені подобається реакція європейців, які посилають американців і кажуть, ні, поки не завершена війна, поки Росія окуповує частину України, санкції будуть діяти. Тут, звісно, є фактор цього пана Орбана, який буде тут е, кров пити, але тим не менш позиція Європи поки що однозначна.
Да.
Тому там великої зради з цього поки що не вийшло. Знову ж таки, як і перемир'я не вийшло, тому що росіяни сказали, що вони підуть, якщо санкції знімуть, санкції не знімуть, і все, зависло.
Ага, але ви, ви вже згадали, власне, цих двох е, е, в, хлопчиків е, в, на побігушках в Кремля. Я про словацького прем'єра і угорського. Вони вже чітко заявили, що от все, от тепер на продовження санкцій нашого добра не буде. <clears throat> Відповідно, два голоси проти, а липень цього року – це момент, коли треба продовжувати європейські санкції. Якщо, що настільки змінила ситуація, що і Фіцо, і Орбан зможуть таки зняти всі санкції одномоментно, як то кажуть, з липня Путін свободен.
Дивіться, перед кожним продовженням санкцій чи введенням санкцій виходить Орбан і каже, що ні, санкцій вже більше не буде. Я проти, Баба Яга проти, а потім торгуються, торгуються, його нагинають, чи то дають йому гроші, чи німці з французами кажуть, що ай-яй-яй, Орбан, ми тут, ти від нас залежиш, тому не, не випендрюйся. І санкції продовжуються, вводяться нові і так далі. Він там заробляє собі грошенят на персональному знятті санкцій з якогось російського олігарха, але історія триває. Тому я не готовий казати, що все зараз, точно от зараз Орбан зірве. У Європейського Союзу достатньо важелів тиску при бажанні, щоб Орбан там заткнувся і сидів собі тихо.
<clears throat> Якщо ще встигаєте за півхвилинки нам пояснити, що буде, то дуже цікавий момент. Ці серйозні люди, які, в принципі, представляли в минулому би найпотужнішу політичну і економічну державу, вже четверту добу перетворилися на брехливих клоунів. Я маю на увазі рішення суду, яке зобов'язало переписку в сигналі у цієї, цієї групи опасних інтелектуалів про, про хуситську атаку зберегти, задокументувати, це має бути доказом. І четверту добу вся Америка регоче над, той, над тим, як керівники Пентагону, міністр оборони, зовнішньої розвідки перетворюються на клоунів, які брешуть, їх ловлять на брехні в прямому телеефірі, і вони перетворюються просто на карикатури самих собі. От, і що з тим всім буде? Цю всю команду буде далі Трамп тримати? Чи є шанс, що раптом за цієї адміністрації замість ось цих тік-ток-клоунів з'являться якісь люди рівня першої каденції Трампа, ну коли був Помпео, коли Болтон? Буквально коротко, чи є у вас прогноз, що ця вся клоунада закінчиться?
Прогнозу у мене немає. Клоунада буде тривати до кінця терміну Трампа. Просто клоуни можуть дійсно змінюватися, а можуть не змінюватися. З одного боку, дійсно зараз є великий тиск, в тому числі з боку республіканського флангу, по звільненню того ж Хегсета. А з іншого боку, Політико виходить статтями, що Рубіо вже наситився участю у клоунаді, він там єдиний дорослий в кімнаті по цьому зовнішньополітичному вектору, і що він може піти. Тому, ймовірно, все. Ймовірно, що і приберуть клоуна, поставить когось нормального міністра оборони, а є ймовірність, що піде дорослий Рубіо і замість нього виникне ще один мага-чувак.
Угу.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був на зв'язку з нашою студією.